Що потрібно, щоб майнити від сонця? тридцятикіловатна мережева сонячна станція та два асіки. Це лише один із варіантів конфігурації системи, і ми розглянемо саме його. Вартість сонячної станції на тридцять кіловат десь чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Вартість одного асіку від восьмисот до трьох тисяч доларів. Є моделі і по дев'ять тисяч доларів. Як обрати ту, яка підходить саме для вас, вам підскаже наш консультант. Запис на консультацію по номеру телефона в описі відео. Який порядок дій? Сонячна станція для майнінгу має бути підключена до зеленого тарифу. Тому в першу чергу перед будівництвом треба перевірити, яка потужність по вводу встановлена на ваш будинок. Для станції на тридцять кіловат рекомендовано підіймати потужність не до тридцяти кіловат, а до тридцяти шести з половиною, для того, щоб ввідний автомат у вас був шістдесят три ампери по номіналу і він міг витримувати навантаження сонячної станції. Скільки коштує підняття потужності? В різних містах по-різному. Ми працюємо в Києві, тут вартість підняття дві тисячі триста п'ятдесят гривень за кіловат, і в Кривому Розі, тут вартість підняття три тисячі триста гривень за один кіловат. Вже після підняття потужності можна будувати станцію, встановлювати майнінг обладнання і оформлювати зелений тариф. Для чого тут потрібен зелений тариф? Зелений тариф в даному випадку потрібен для того, щоб у вас була можливість вдень забезпечувати від сонячної станції роботу майнінг-обладнання, а надлишок віддавати в мережу, і щоб не докуповувати електричну енергію з мережі і платити за неї кошти, зелений тариф дасть вам можливість віддавати електроенергію вдень, а вночі забирати її. Скільки асіків можна поставити на тридцятикіловатну сонячну станцію? На тридцятикіловатну станцію по цій схемі можна поставити два асіка з потужністю три з половиною кіловат кожний. Це сім кіловат стабільного цілодобового навантаження. По розрахунку з квітня десь до кінця вересня тридцятикіловатна станція може забезпечити сто відсотків по виробництву електричної енергії і споживанню цього майнінг-обладнання. Так, ви вийдете в умовний нуль і не будете доплачувати за електрику. Скільки часу потрібно, щоб поставити сонячну станцію і запустити всю цю систему з асіками? Підняття потужності в будь-якому випадку займає десь один-два місяця. І цей термін залежить від того, як спрацює ваш обленерго. По законодавству у обленерго є шістдесят календарних днів на виконання технічних умов. Після отримання технічних умов і їх сплати можна братися за будівництво сонячної станції. Сонячну станцію на тридцять кіловат ми будуємо від п'яти до десяти днів, в залежності від умов будівництва і де будуть розташовуватися сонячні панелі – на даху чи на землі. Запис на консультацію по реалізації подібних проєктів по номеру в описі відео.